У сучасному сільському господарстві використовуються численні сидерати і у кожного свої особливості. Якщо ви хочете удобрити город без зайвої хімії, але не знаєте, з чого почати, то швидше за вивчайте наш матеріал про сидератах і беріться за справу. На перший погляд опанувати сидератною премудрістю легко. Розкидав вміст пакету з відповідним написом по ділянці і чекай незліченних врожаїв. Однак все не так просто. Кожній ділянці землі відповідають різні рослини. Як вибрати сидерати? Перш ніж вирішити, які сидерати посіяти, потрібно визначити проблему, яку їм належить вирішувати. Адже кислим ґрунтам відповідають одні рослини, бідним інші, занадто важким треті і не менш важливо звертати увагу на терміни висадки сидератів, вони відрізняються інтервалами від посіву до сходів і визрівання. А крім того, одне і те ж рослина в різні періоди свого зростання може давати різні ефекти. Не можна однозначно відповісти на питання, коли сіяти сидерати, адже точні дати залежать від обраного вами виду і нарешті не можна купити величезний мішок з насінням сидератів якогось одного виду і засіяти ними всю ділянку. Пояснюється це тим, що у кожної рослини свій список заборонених попередників. Одне не зійде на капустяної грядці, а інше зіпсує ділянку, відведений під горох, тому варто підбирати види і сорти сидератів вкрай уважно, щоб не заподіяти власному ділянці шкоди. Які бувають сидерати? Найпопулярніші сидерати в середній смузі – це гірчиця, фацелія, вика і ріпак. Однак у продажу рослин набагато більше і не варто обмежувати себе знайомими видами. Кормові боби. Боби – один з найбільш невимогливих сидератів в плані вирощування. Єдине обмеження – небажаність посадки в кислий ґрунт. В цьому випадку рослини хоч і будуть боротися з бур'янами, але акумулюють мало азоту. Крім того, що боби окультурюють ґрунт, вони зберігають її родючість, захищають від ерозії і переводять фосфати в легкотравне для інших культур стан. Вайда фарбувальна. Вайда абсолютно невимоглива до типу ґрунту, поливу стійка до температурних перепадів і посух. Ніньо витривала, її яскраві квітки приваблюють бджіл, а сама рослина збагачує ґрунт азотом, кальцієм, калієм і доступним для рослин фосфором. Особливо добре відновлює ґрунт на колишніх картопляних ділянках вика. Віка досить вимогливий сидерат, її кучеряві стебла потребують опори, а тому сіяти її доводиться в суміші з іншими, більш міцними травами, наприклад, вівсом, суріпицею або гірчицею. На бідному ґрунті вика може просто не зійти, зате на удобреному підвищить врожайність наступних посадок майже вдвічі. Горох кормовий і польовий, пелюшка. Світлолюбний стелиться горох також висівають в поєднанні з підтримуючими травами в пропорції 3-1. Окрім збагачення ґрунту азотом, він збільшує кількість черв'яків та корисних ґрунтових мікробів на ділянці. Особливу увагу при вирощуванні гороху як сидерату варто приділити поливу. Гірчиця біла. Як і інші сидерати, гірчиця біла розпушує ґрунт, але цінна вона не цим, міститься в її кореневих виділеннях сірка відлякує личинок жуків, капустянки, слимаків, дротяники, сприяє зниженню захворюваності фітофторозом і фузаріозом. Проліковувати з її допомогою можна не тільки відкриті ділянки, а й теплиці. Гречка. Гречка як сидерат абсолютно байдужа до типів ґрунтів, може рости і на бідних, і на кислих, і на важких ґрунтах, збагачуючи їх органікою, калієм і фосфором. Крім того, за рахунок щільних сходів вона за один сезон здатна витіснити численні бур'яни, наприклад, пирій. Єдине, що може негативно вплинути на зростання гречки, це різке похолодання або тривала посуха. Буркун. Світлолюбний і теплолюбний буркун росте на будь-яких ґрунтах, стійкий до посухи, а ось перезволоження не виносить, відлякує дротяників і мишей. Прекрасно закріплює схили, знижує засоленість ґрунту і рівень зараженості нематодами, з легкістю розмножується самосівом. А тому, якщо ви не плануєте перетворювати посадки буркуну в багаторічні, рекомендується скосити його до утворення насіння. Італійське просо чорний рис чумиза. Цей досить рідкісний в наших краях сидерат доріг, красивий, стійкий до заморозків і не боїться комах або хвороб, він здатний наситити ґрунт білками, крохмалем, азотом і натуральним цукром. Клевер білий. Конюшина висівають разом із зерновими, щоб уникнути їх вилягання. Він відмінно захищає землю від ерозії, витісняє бур'яни, служити почвопокривним і декоративною рослиною. Через дрібне насіння конюшина не дуже зручно сіяти, але це можна вирішити, змішавши насіння з піском. Конюшина червона. Червона конюшина добре росте в тіні, а ось кислих або засолених ґрунтів не виносить. Він збагачує ґрунт азотом і структурує її, може використовуватися як медонос. Конюшина рожева, гібридна. Зимостійкий і менш вимогливий до ґрунту, ніж його червоний побратим, а й азоту акумулює менше, найчастіше використовується для зміцнення схилів або залучення корисних комах. Люпин. Один з наймальовничіших сидератів, безумовно, люпин, він з легкістю росте на будь-яких ґрунтах, нарощує багато зеленої маси, збагачує ґрунт азотом, доступним фосфором, органікою, піднімає поживні речовини з глибини на поверхню. Крім того, люпину бояться капустянки і личинки хруща. Люцерна, жовта і синя. Сидерат люцерна відомий більшості садівників, він збагачує ґрунт азотом, знижує її кислотність і покращує структуру, але на вкрай кислих або засолених ґрунтах не сходить. До речі, сіяти люцерну потрібно тільки у вологий ґрунт. Вівса. Овес відомий багатьом городникам.
Це й не дивно, адже він найдешевший сидерат, росте на будь-яких ґрунтах, містить величезну кількість калію, стійкий до холодів, розпушує верхній шар ґрунту і позбавляє від нематод і кореневих гнилей. На жаль, є у вівса істотний мінус, в його коренях селиться дротяники, а тому коренеплоди посаджені на місце, де був овес, приречені. Костриця – всі види. Костриця вельми декоративна, її часто використовують в садовому дизайні, але і як сидерат вона здатна принести користь, наприклад, захистити ґрунт від ерозії, або стати хорошим попередником для трав і багатьох овочів. Овсяниця працює повільно, тому краще садити її там, де в найближчі роки ви не плануєте нічого вирощувати. Пажитник блакитний і сінний. Пажитник росте на будь-яких ґрунтах, проте кращий результат дає на вапняних. Добре прогріваються, збагачує ґрунт азотом нарівні з іншими бобовими. Проте коштує дорожче, оскільки використовується ще як пряність. Мітлиця побегоносна. Волого і теплолюбна мітлиця за пару років здатна поліпшити стан ґрунту і навіть підвищити урожай яблунь, під якими її часто садять, рихлить і удобрює ґрунт, не потребує скошування, оскільки розростається горизонтально, але безпорадна перед бур'янами пшениця. Пшениця також сидерат, придатний для підготовки важких ґрунтів до вирощування більшості овочів. Вона розпушує ґрунт, насичує його калієм і азотом, пригнічує нематод і збудників грибкових захворювань. Ріпак ярий та озимий. Безкраї жовті поля ріпаку недарма розстеляються в більшості наших регіонів. Ця рослина воістину унікальна. Ріпак не тільки приваблює корисних комах, але і знищує дротяники, знижує ризик появи парші картоплі, ризоктоніозу, збагачує ґрунт органікою і сіркою. Рослина легко витримує заморозки, але не любить заболочених територій. Редька олійна. Олійна редька невимоглива до ґрунтів, тепла, освітленості, а тому підходить для використання весь сезон. Вона відмінно пригнічує бур'яни, знезаражує ґрунт і проганяє зі своєї території дротяники, нематод і ряд захворювань. Жито озиме. Жито ідеальна для освоєння нових ділянок, адже вона росте на будь-яких ґрунтах і однаково стоїчно переносить і холод, і спеку, і надлишок вологи, і її нестачу, відмінно пригнічує перій і збагачує ґрунт органікою. Сераделла птахоножка. Сераделла воліє слабокислі, вологі ґрунти, проте вирости здатна на будь-яких, вона наповнює ґрунт фосфором, калієм і кальцієм, які легко засвоюються іншими рослинами, здатність глибоко структурувати ґрунт також плюс серадели, сочевичник весняний чину, гусячий горошок. Яскравий невибагливий багаторічник з безліччю імен здатний рости на одному місці до 10 років, його оптимально садити на схилах, щоб дати простір міцним переплітається коріння, крім азоту.
Сочевичник збагачує ґрунт міддю і марганцем, сорго суданська трава, суданка, сорочинське просо. Суданка любить тепло і в хороший сезон готова терпіти будь-які ґрунти і тривалу посуху. Рослина рихлить і дренує ґрунт, привертає черв'яків і ґрунтових мікробів, захищає від ерозії. Суріпиця. Суріпиця за властивостями схожа на гірчицю, але посівний матеріал обходиться дешевше, знижує кількість дротяників в ґрунті, розпушує і структурує його, робить дихаючим, крім того, абсолютно невимоглива до ґрунтів, освітленості і дуже швидко нарощує зелену масу. Тимофіївка лугова. Тимофіївка стійка до витоптування, підходить для чергування з усіма овочами, травами і злаками. Зимостійка і невибаглива, але дуже любить вологу і з радістю сприймає навіть короткострокові затоплення. Квасоля зернова. Квасоля як сидерат використовують рідко через високу вартість насіння. Але якщо така можливість у вас є, знайте, що рослина, як і всі бобові, насичують землю азотом, не притягує шкідників, найвигідніший спосіб отримати плюси від квасолі і не розоритися. Після збору врожаю залишити стебла в землі. Фацелія. Фацелія хороша не тільки зовнішнім виглядом, але й набором корисних властивостей. Сіяти її потрібно відразу після збирання томатів, огірків або картоплі. Це дозволить до наступного сезону зробити ґрунт нейтральною, відганяючи нематод, дротяники, сарану і гусениць. Цей медонос приваблює корисних комах і допомагає позбутися від заростей мокриці на ділянці. Сочевиця. Сочевицю рідко використовують як сидерат через її високу вартість і спорадності перед обличчям бур'янів, однак вона непогано збагачує і структурує ґрунт, переносить недовгу посуху і заморозки. Еспарцет. Еспарцет гарний, але примхливий, боїться тіні, бур'янів, шкідників, кислих і засолених ґрунтів. За кілька років здатний приманити на ділянку корисних комах, наситити ґрунт азотом і органікою. Ячмінь. Легко переносить холоду і посуху, невимогливий до ґрунту. У середніх і північних регіонах краще вирощувати ярі сорти, а на півдні озимі, на жаль, привертає дротяники, проте справляється з нематодами і паршею картоплі, відмінно рихлить ґрунт. При грамотному виборі сидерати здатні позбавити вашу ділянку від шкідників, захворювань, бур'янів, поліпшити ґрунт і подарувати ділянці яскраві фарби. Зрозуміло, це не всі сидерати, які існують, і ми з радістю дізнаємося, що ж використовуєте на своїх грядках ви.